Чи слід визнавати корупційні справи? Я скажу, звичайно, що так, адже це ганебне явище в Україні, особливо під час повномасштабної війни.
Вже не перший рік поспіль колектив юридичного факультету Західноукраїнського національного університету гуртує активну та цілеспрямовану молодь в межах інтелектуального турніру «NATUS VINCERE» на кубок ректора ЗУНУ. Юнаки та дівчата проявляють свої знання та ерудицію, натхнення і творчий підхід до вирішення непростих завдань. Цьогоріч це вже сьомі змагання.
Цього року задіяно сорок сім команд, і це більше як триста п'ятдесят студентів зі всієї Західної України, з Рівненської, Львівської, Тернопільської і Чернівецької областей. У нас на даному турнірі висвітлено три секції – це право, міжнародне право і правоохоронна діяльність. Кожен, ну, кожна школа мала можливість вибрати, в яку вони секцію хочуть потрапити.
Змагання відбуваються у три етапи. Перший – розминка.
У нас є три команди в одній аудиторії, і кожна з яких одній одній ставить по п'ятнадцять запитань закритого типу, і відповідь може бути лише так чи ні.
Другий і основний етап – це дебати, у яких беруть участь три команди. Учасники методом жеребкування обирають тему. За три раунди кожна команда має можливість виступити у ролі доповідача, опонента, а також рецензента.
Є дані командам попередньо певні теми, які вони мали підготувати, до них підготовитися, і відповідно зараз вони перед журі, перед ведучими і секундантами будуть висвітлювати дані питання, в чому будуть змагатися, хто з них розумніший. І третій турнір – це мозговий штурм, на якому задіяні дванадцять команд, які змагаються також, хто з них розумніший.
Мета турніру – сформувати у молоді інтерес до права та правоохоронної діяльності, а також залучити учнів і студентів до наукової діяльності.
Надзвичайно важливо це робити офлайн, тому що для студентів, ну, точ-, для студентів і також для школярів дуже важлива комунікація між собою. Тим більше, якщо вони оберуть дану сферу, саме юриспруденція, то юрист повинен вміти говорити, висловлювати свої думки. І дуже важливо, щоб вони вміли аргументувати свою позицію.
ЗМІ мають продовжувати викривати, викривати корупційні справи, адже також.
Усі команди отримали цінні подарунки, грамоти і подяки.